Як зацікавити сучасного читача? Як допомогти йому вирішити проблему нестачі часу? Відповіді на ці запитання знає провідний спеціаліст інформаційно-аналітичного і профорієнтаційного центру університету Юрій Горблянський. шостого листопада він презентував свою першу книгу «Миттєвості. Опівнічні роздуми».
У назві цієї книжки закодовано чи зашифровано деякі моменти. Перше – миттєвості життя, миттєвості люди, які зустрічаються, зустрічаються і зустрічалися на моєму шляху, миттєвості ідеї, які я акумулюю з різних читань, з різних розмов і так далі.
Аудиторія вже оцінила молодого автора. Цікавий стиль написання, гострота та відвертість – ось що відрізняє його від інших.
І мені здалося, що перед нами формат живого комунікування. І я подумала, чому Юрій не веде живий журнал, е, чому не веде блоги, бо стиль, який ви обрали, це живе комунікування.
Для кожного письменника найцінніше – подяка та захоплення від читачів. Дружина автора книги вважає, що час творити завжди знайдеться, потрібно мати бажання і натхнення.
Людину, яка практично працює дійсно так, як ви, Ігор, казали, знаходячи буквально краплини того часу з повсякденних клопотів і турбот, робочих і буденних, зрештою, знаходить цей час, щоб щось створити. Просто не може інакше бути і не може усвідомлювати себе по-іншому в цьому світі.
Після душевної розмови автор щиро подякував присутнім та усім, хто був причетний до творіння книги.
Якщо будемо байдужими до здичавілих пігмеїв-політиканів, яким добротно оплачують за їхні повсякденні комікси і зловмисні виступи супроти всього українського, гріш нам ціна усім. Полюбімо себе, заповажаємо себе і змусимо всі народи і держави поважати нас.
Зараз автор готується до захисту кандидатської дисертації, яка стане гідним продовженням його літературно-критичної діяльності. Уляна Мовчан, Мар'ян Палик, Franko TV.